А ви все кличете народ, кличуть народ України до міжконфе... міжконфесійних молитв. Господи, язик ломається, щоб Бог зупинив війну. Тобто закликають молитись за що? За поразку московитів. Так чи ні? Як можна кликати молитися за те, щоб Бог знищив москалів, якщо ви москалів посвятили непорочному серцю Марії? Ну як? Ну як можна молитися, щоб москалів Бог знищив, якщо у вас сам їхній головнокомандувач Путлер голуб миру? Яким чином ви молитесь до Бога, коли ви прийняли закони содомські і гоморські? Яким чином ви можете молитися, коли ви ідолам шану віддаєте, возитеся з ними? А яким чином, протестанти, ви можете молитися, коли ви йдете з ними в одну молитву? В тілі є голова, у вас голови нема. Бубен звенячий. От замість голови у вас бубен. Голосно б'є і дзвонить голосно. Але бубен. Ритм можете дати, але музики нема. Я розумію, що люди, віруючі, посеред тих тіл є. І вони прокляли навіть Путлера з Кирилом. Але голову, яка в них, де вони є, вони не прокляли. Тому ви залишаєтеся в тому тілі. Католики, православні і протестанти. Католики – голова в Римі, православні – голова в Константинополі, де і Київський патріархат, чи вірніше український, і московський, вони всі там разом. Де старші єпископи по світу порозкидувані. Вони мають своє. В одних вже пиляка золота сипеться. Ото б назбирали тої пиляки та й купили без снарядів. А в других з Євангелії єлей пішов, та з такою швидкістю з тої Євангелії виливався, що бочки набирали і продавали. Добре йшло. Одні якийсь святий сміх мають, другі піджаками махають, або рукою як махнув, балкон цілий впав. Не сам балкон, а люди, які на балконі. А ті все хрестять і хрестять. І кроплять, і кроплять. А Путлер живе. Ми знаємо, що його смерть буде страшною. Ми знаємо, що предназначено їм всім пекло. І врата пекла одолівають їхні церкви. Це не церква Божа, куплена кров'ю Ісуса Христа. Ми повинні уяснити і чітко стояти на цьому. І маса людей, мало хто спасеться, тому що їхні діла пройдуть, як через вогонь. Вони сьогодні і прокляли, ще раз кажу, ту Росію, і Путлера прокляли, і Кирила разом з тими всіма бородатими, ряженими, і прокляли тих, тих же ж протестантів, вони і тут проклинають, але й там прокляли. Але самі знаходяться В тілах, які не належать Ісусу Христу, де голова не Христос. Якщо дурна, якщо дурна голова, то страждає все тіло. Якщо голова прийме неправильне рішення, то тіло прийме у виконанні цього дурного неправильного рішення. Як не крути, але це є правда. Тому, знаходячися там, де лжехристи, де лжепророки, ти залишаєшся в цьому тілі, ти належиш цьому тілу, но не Христовому. Як би ти не молився, як би ти не просив, ці молитви доходять тільки до піднебесся, де начальства і власті духів нечистих. До неба така молитва не може дійти. Тому вас мільярди молиться, моляться, а на виході нічого. Наплодили отак духовних імперій, наплодили і не знаєте, як їх покинути. А я вам скажу, Євангеліє радить, вийдіть з-поміж них. Тому що Бог винищить ці голови і цих пастухів, винищить, вигубить. Кличемо вас лише до одного. Примиріться з Богом. Покайтеся і йдіть в тіло Христове, де голова Христос, де Царство Боже, де Бог чекає, сам Бог чекає вас, щоб наповнити ваші чаші благодаттю життя вічного і всього того, що звершив Ісус Христос, дарувати вам як благословіння.